Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами на ЖК Пасічний. Це новобудова комфорт-класу. Тут поверховість 6, 10, а навіть 16 поверхів. Забудовник «Ваш Дім». Кількість квартир 442 квартири в цьому цілому величезному житловому комплексі. І ще, що важливо, 11 будинків вже є збудовано, 2 ще будується, але всього має бути ще 10 готових збудованих будинків. Тобто це просто неймовірно великий житловий комплекс. По технології будівництва це є монолітно-каркасне будівництво. Стіни цегла та керамоблок, утеплення пінополістирол, а також мінеральна вата. Також тут є в деяких будинках підземний паркінг. Загальна кількість паркомісць налічує 150, проте комплекс дуже великий і гостьового паркінгу не так багато. Перший ЖК зданий ще у 2013 році, останній минулого року, а будівництво двох ще триває. То що ж, ідемо, розпитаємо мешканців, які їхні відгуки, які їхні враження, і запитаємо точно, а що скажуть сусіди. Ми знімаємо цю програму для людей, які собі шукають нерухомість, і ми знімаємо правдиві і чесні відгуки про новобудови. Ви ж тут довго живете, тож можете нам відповісти на декілька запитань чесно. Як давно живете тут?
Ще не живу, але планую цього року почати жити.
Робите ремонт?
Так.
Прекрасно! <laughs> Ми якраз пані Наталю зустріли, коли вона доглядала за деревом, бо воно ще скаже, дерево хворіє.
Дерево хворе. Дерево хворе, видимих паразитів і хвороби, шкідників ніяких не видно. Очевидно, щось в кореневій системі, але, на жаль, розкопувати і дивитися <laughs> нема можливості.
Як давно живете в цьому комплексі?
З 13-го року.
То ви одні з перших?
Там я в цьому будинку живу навпроти, він тут був колись один, тут було голе поле, бігали зайці, лисиці.
Так.
Можна було з вікна кожного ранку подивитися. Зараз уже цього нема.
Чи думали ви коли-небудь, що у вас буде так багато сусідів поруч?
Ні, не думала. Більше того, я вам скажу, у мене вдома колекція орхідей, я спеціально купляла квартиру поближче до сонця. А ця 16-поверхівка закрила мені половину сонця.
<laughs> Які можете виокремити 3 мінуси і 3 плюси?
Саме якщо почати з мінусів, ну як таких назвати не можу.
За цей даний район я дізнався буквально менше року часу. І ви знаєте, коли я чисто випадково сюди потрапив, я був дуже вражений чистотою, охайністю і територією.
Давайте так, сонце.
Тут постійно щось відбувається, тут постійно щось засівають, тут пересаджують. Дуже гарний район, озеленений, молодіжний район.
Гарна інфраструктура, я особливо тішуся, що там є баскетбольне кільце. Це було один, напевно, з основних аргументів, що я вибирав тут.
Забудовникам на замітку.
Так, тобто інфраструктура спортивна, там є футбольне, волейбольне, баскетбольне поле. У нас маленька дитина, тому перспектив тут різних активностей для дитини дуже багато.
Тут живеш в місті, а відчуття, ніби ти десь живеш на, ну, колись називався хутір Пасічний, коли був один будинок. Тобто десь близько там ліс. Відстань між будинками доволі велика, багато зелені.
Майданчики дитячі, <laughs> це зараз дуже актуально. Плюс дуже подобається саме озеленення будинку, слоники.
Комплекс сам такий новий, сучасний. Є всі магазини, всі аптеки, кав'ярні, стоматологія, перукарня, все, що хочеш є.
Стоматологія, перукарня.
В принципі, нікуди.
Тобто можна звідси не виїжджати і жити в комфорті, так?
Та, обійтися, та.
Вікна шикарні зроблені, ізоляція дуже добра, вода є, все вчасно подається, територія прекрасна, постійно прибирається, видно, що постійно доглянута, насадження постійно нові. Ну, це надзвичайно приємно.
Дуже подобається, що район тихий, поруч Винниківський лісопарк. Перепрошую.
Бонні, іди сюди.
Є де прогулятися, думаю.
Дуже серйозна собака.
Та, теж хочу поучаствувати. Я думаю, що люди, які мають дітей або планують сім'ю, їм буде тут дуже затишно, тому що тут і дитячі садочки поруч є, і різні розвиваючі школи. І так.
Стоматологія, наприклад.
Кожен дворик має свій майданчик, тут дуже такі правильні, можна сказати, сусіди і люди живуть, і громадяни, вони дуже такі свідомі. Тут багато є собачок, за собачками прибирають. Інколи собачки нечемні поливають газони, але ми з тим трохи боремося.
Озеленення дуже вражає. Не пожалів забудовник на квіти, на дерева, ну, різноманітність.
Це моя професія, і я розуміюся в озелененні. І як на мене, оце все, що я бачила, це одне, ну, якби одне з найгарніших, найбільш, ну, місце, де найбільше вкладено фінансів. І забудовник «Ваш Дім» був першою будівельною компанією у Львові, яка ввела в обслуговуючу компанію юридичну свою дочку посаду садівника. Тобто не просто посадили і забули, а це дуже важливо, тому що кожна рослина потребує догляду, це однозначно. Це я тут вже кілька років працюю.
А скажіть, будь ласка, тут є оці тюльпани, і вони трава під ними суха. А що, чому так?
Спеціально посадили тюльпани, тому що це росте пенісетум, який пізно пробуджується. Він ще не почав жити, він ще з зими не вийшов.
Ага. Ми б зараз не говорили за травою, не доглядай.
Ні. Ми спеціально я запропонувала восени минулого літа мешканцям, давайте посадимо тюльпани з нарцисами, нарциси вже перецвітли.
Угу.
Щоб не було, ну, щоб якось оживити це. Зараз тюльпани перецвітуть, ми це все зріжемо, а виросте трава. Приходьте восени, подивіться, там отакий пенісетум з такими китицями волохатими. Ну просто зараз йому не час.
Відчуженість така від навантаження машин, міста, є присутність Трохи ну, не приватної території, але цих от подвір'ячок без машин, оцю от можливість навіть погуляти, спокійно пройтися, де немає такого відчуття, що машини стоять на голові. Ну, це є великий плюс. Подобається, як розвивається район. Подобається, що будиночки гарні, продумані і вони всі різні.
Квартири дуже сонячні, дуже світлі, дуже гарне планування, таке комфортне планування.
Добре, а мінуси в цьому ЖК, які для вас є такі?
Ну, це тільки от невирішене питання з парковкою, тому що майже всі жильці добираються і направду, що дуже важко припаркуватися.
Є вже недоліки, ну, в самому під'їзді по оздобленню, по штукатурці.
А що там таке?
Ну, Да, є маленькі, де є десь штукатурка ввалилася.
Тріщини чи?
Тут постійно вітер. Постійно.
Так, вітряна частина.
З парковкою проблеми, це постійно, скандали між сусідами.
У вас є авто?
Ні, в нас немає, але <laughs> ми бачимо, що тут відбувається.
В групі, так?
Так.
Єдиний великий мінус, напевно, тут є, що тут жахлива вода. Ми здавали на аналіз, тому наша вода не пройшла аналізу. Вона, ну, як говорять, що ніби це погана вода. Ми її не можемо використовувати, ми її лише використовуємо в промислових таких моментах для миття, а для приготування їжі ми, на жаль, не можемо нею користуватися.
Не подобається зовнішній вигляд будинків, вони почали начерблюватись.
Багато машин і нема де припаркуватися, досить мало паркомісць. І нема, наприклад, близько садочки, школа для дітей. От ж треба в найближчі це на Сихові або на Пасічній.
Дуже вітряно.
Вітряно?
Да.
Досить незручно добиратись до центру міста, досить далеко від центру.
Чого тут не вистачає з такої комерції?
З комерції. <laughs> Ну, я біль не вистачає школи, а з комерції.
Не вистачає, на мою думку, саме спортзалу, садочку. Є танцювальні студії, все є. Супермаркета, можливо, якогось більшого.
Більшого.
Так.
Тут у нас є одна перукарня, але, можливо, було б добре мати якусь таку покращу версію перукарні. Ну, там, можливо. Чи був би попит, ну, треба вияснити.
А по якості будівництва, чи потрібно було замінювати щось після того, коли ви отримали квартиру в забудовника? Вікна, двері, щось переробляти?
Чесно, тими питаннями займався чоловік, тому я не в курсі.
То, що мені рекомендували замінити, але я не замінив, це штукатурка від забудовника. Ну, нам і виставилось достатньо, але в деяких місцях вона не пристала, на жаль, до стіни і прийшлося відбивати її. А планування ми міняли, тому що там було від забудовника <clears throat> деякі кімнати нам були, ну, не дуже підходили, і ми вирішили перепланувати їх, тобто знесли стіни і самі добудовували, що, в принципі, я рахую дуже зручно.
І стяжками була всюди залита, і це добре, тому що ми мали змогу покласти ще теплу підлогу там, де було потрібно, звичайно.
Угу. Чи вчасно здали цей будинок?
Вчасно здали.
Вчасно здали, ви не очікували.
Вчасно здали, вчасно ремонт зробили. Дуже зразу от, під'їзди, зразу весь комфортний, все для жильців. Причому, як робився рік ремонту, то ліфт, наприклад, був убитий спеціальним такою плівкою, щоб дійсно, коли вже через рік люди поробили ремонти, то ліфт зовсім не загаджений, не захаращений.
Не це. А як на рахунок шумоізоляції? Чи чуєте ви сусідів?
Ну, так, є трошки.
Чи потрібно робити додатково, так, коли робите ремонт?
Ну, напевно, та не завадило б. Ну, дивлячись, хто як спить.
<laughs>
Да.
Ну, погано, що можна сказати, так скажу. Ну, принаймні в моєму будинку, не знаю.
Сусідів не чуємо, чуємо лише, як бігають по сходовій клітці і самі ліфти.
Ваша квартира поруч біля сходової?
Так. На третьому поверсі, одразу ж біля сходової клітки.
Чути сусідів дуже сильно.
Дуже шумоізоляція погана, так?
Дуже. Так, жахливо просто.
У мене з двох боків сусіди ще не живуть, знизу живуть, але вони не шумлять, ну, нічого такого по поверху теж не чути якихось сусідів.
Угу.
Звукоізоляція середня. Тобто ні добре, ні хороше.
Чути.
<laughs> Трішки чути, але переважно це не викликає дискомфорту.
Питаю людей, чи вони чують сусідів збоку, але в даному випадку, так як ви робите ремонт, я підозрюю, що чують вас більше, ніж ви. То чи звертались до вас сусіди, що дуже шумно?
Наразі тьфу-тьфу-тьфу, ще не зверталися.
А як було, коли не було світла? Чи встановлювали якісь генератори?
Всюди.
Не було.
Як всюди.
Як і всюди, ясно.
Як і всюди.
Вам було складно з коляскою.
Ну, нам складно, тому що в нас двоє, в нас ще один хлопчик є.
А як з паркомісцями? Дехто з мешканців каже, що це дуже катастрофа.
А тяжко, так, мінус, та, тут великий мінус, то, що паркомісць дуже мало є. Хіба що купляти.
Складно з паркуванням і стало складніше, в принципі, за ці півроку.
Я не можу за парковку сказати, бо мене машини, я як біолог і як, знаєте, як любитель рослин, мені кожна машина. <clears throat> Ну, я не хотіла того слова вживати, але не друг.
Ворог.
<laughs> Їх тут так багато.
Прямого транспорту сюди немає, тому більшість людей, я так розумію, вони добираються на авто.
Угу.
Але мене дуже тішить, що є ось ця парковка, хоч вона і платна, але я планую, коли ми заселимося, використовувати її.
Я якраз... А чи знаєте, скільки там коштує?
Наскільки я знаю, минулого разу, коли питався, це близько півроку тому, 1000 гривень в місяць коштувало паркомісце.
Ну, це не дуже багато.
Це не є багато, насправді.
А там ще й вільні, думаєте?
З того, що я кожен раз приходжу і дивлюся, то бачу, що є. Не знаю, чи то місце, яке мені сподобається, але є. Ну, мені так здається, принаймні.
А чи знаєте щось про управляючу компанію? Наскільки добре вона працює?
Ну, вона в нас є, працює, наскільки добре. То що справляється.
Як таких зауважень немає.
Немає, так?
Ні.
Плитка десь в мене відвалилася, була на поверсі, точніше, вона не була зроблена, зробили. Що ще вони робили? Обмежувачі поставили по сходовій клітці, є двері, якщо не поставити обмежувачі, вони просто будуть бити в стіну, і від того вона не втрачатиме свій вигляд. То вони, здається, поставили ці обмежувачі і ще що? Ну, це що я особисто слідкував за тим. А, оці кулі поставили.
Угу.
Це на прохання мешканців, тому що раніше машини заїжджали прямо до грузові машини, які там щось розгружали, вони заїжджали прямо, ну, під сам під'їзд. Тобто ти виходиш, ти стикаєшся з машиною, забетонували, здається, ті кулі, що вони вже не рухаються.
Угу.
І то наче все. Ну і от котельня у нас цього року почала тільки, наскільки знаю, працювати тільки цього року. Тобто тут немає індивідуального опалення, є котельня будинкова.
Так. Чи сусіди щось про це кажуть, що це некомфортно, ще щось?
Ну, звичайно, комфортніше мати особисте опалення, ти сам це керуєш. А тут буває таке, що траплялось цього року через те, що тільки запустили котельню. Обслуговуюча компанія мусила бути з вами на місці, коли ви заїхали і включили опалення.
Угу.
Тому що, наскільки я розумію, є загальний тиск в системі. Якщо ви свою квартиру запустили воду, десь воно пропав той тиск, і вже комусь та котельня не додає те, що треба.
Угу.
Але Ваш Дім дуже оперативно реагував. На те, що там люди кажуть, ми запускаємо, можна майстер? Так, можна, ми прийдемо.
Ну, наскільки я зрозумів, от, ну, там є проблеми, і там, ну, і там і є чат, що не все вчасно робиться.
А проблеми в чому?
От. Є там якісь проблеми ще, ну, дехто водою користується питною, централізовано, так би мовити, і там теж є якісь ну, проблеми. Вона, в принципі, наскільки я розумію, дорожче коштує навіть, ніж та, що в автоматах.
Угу. Добре, якщо б ваші друзі запитували пораду, чи купувати в цьому ЖК квартиру, що скажете?
Однозначно, я би радий, я сам собі хочу трошки заробити, <laughs> як то кажуть, і як то кажуть, мені дуже подобається цей район. Я завжди остерігався району Пасічна, він для мене якийсь був такий немодний, старомодний, якийсь промисловий. А даний район, він просто кайф. Тут дуже гарно, тут багато насаджень, тут є флористи, тут слідкують, тут постійно щось поливають. Мені тут дуже подобається.
Ми би, напевно, купили в центрі. <laughs> Якщо б розглядали квартиру, ми б купували в центрі, а не тут. Можливо, тут для сім'ї, ну, тут для сім'ї, коли є діти, це прикольно. Але коли дітей немає, поки і ви молоді, хочеться більше жити в центрі.
Питалися, як то така, то нормально, от тут друг є, цей, прям тут живе. В Америці вроді, бо що я з ним говорив.
У нас, власне, друзі
Рекомендую.
І купили, так.
купили тут квартиру.
В тому будинку.
Ви не задоволені?
Так.
Звісно, порадила.
Порадила б?
Мені подобається, було б набагато комфортніше разом з друзями.
Так, рекомендую, однозначно.
Ну, рекомендував.
Рекомендували би?
Купувати. <laughs> Більше того, я навіть в Фейсбуці мені кажуть, бо я пощу часом фотографії, ну, показую роботу, бо то зараз було дуже багато квітучих рослин, то я робила такі в себе на сторінці пост і такий в групі масиву, то в мене на сторінці мої друзі писали, я би хотіла там жити. Я кажу, нема питань, нас весь час будинки нові здаються.
В принципі, там, я думаю, що це доволі, з того, що я побачив, коли ми шукали квартиру, це один з найкращих, напевно, житлових комплексів, в тому тій категорії комфорт-класу, здається, це комфорт-клас.
Так, це комфорт. Від 1 до 10, скільки балів віддасте цьому ЖК?
10.
О, класно.
Так.
10.
10?
10, так.
Клас.
В загальному 7.
7-8 дав би, в принципі.
7-8 дав би, так?
Думаю, 9, тому що завжди є куди розвиватись, тому один бал забираю.
8-9.
10.
10 поставив?
Так.
Мабуть, 8. Так, не думаючи, не рахуючи, просто от інтуїтивно.
Так? Це вам за правдиві відгуки. І ще дякую. Дякую за ваш чесний відгук.
Дякую.
Гарного дня. Це вам маленький комплімент.
Ой, Боже,
Дякую, гарного дня.
Дякую вам.
Так, дякую вам за правдиві ваші справжні відгуки.
Дякую.
Це вам маленький сюрприз.
Дякую.
Це вам за вашу правду і вам.
Дякую.
Ваш відгук, я впевнена, для когось стане важливим в виборі квартири.
Ні, ну тому що направду я просто живу в іншому житловому комплексі і хочу сказати, от навіть візьміть доріжки, є комфортні для проїзду коляскою, для проїзду роверком. Так.
Тобто все обдумано зробили.
Все обдумано, все як для людей. І от А я живу в центрі.
А де ви живете? В центрі?
Так, в Авалоні.
На Чорновола?
Ні, тут на Стрийській.
Де нас? Ми ще цей комплекс, до речі, не знімали. <laughs> Тож, я надіюсь, вам було максимально корисно, максимально цікаво, і це однозначно допоможе вам прийняти своє рішення в купівлі чи продажі цієї квартири в даному ЖК. А вас я прошу дуже ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, допомагайте нам розвиватись. З любов'ю, ваш ріелтор майбутнього.